Чому скільки зла у світі? Одного разу один чоловік зайшов в перукарню, щоб постригтися, і між цим чоловіком і перукарем сталася розмова, вони розмовляли про релігію, про Бога, і перукар говорить, що Бога не існує. Він каже, що Бога нема, тому що є скільки зла у світі, є дуже багато обездолених людей. Якби Бог існував, то він би цього не допустив. Чоловік, який стригся, він це все слухав і говорить: перукарів, значить, теж немає. Адже скільки є в світі людей, які не стрижені, не бриті, не розчісані, не опрятні. Перукар слухав і говорить: а як я їм можу допомогти, якщо вони до мене не приходять? Чоловік каже: якщо люди обездолені не приходять до Христа, то як він може їм допомогти? Якщо ми хочемо бути з Христом, якщо ми хочемо, щоб було менше зла у світі, ми повинні прийти до Бога, ми повинні прийти до храму. Ми завжди повинні бути з Богом і завжди повинні молитися.